Життя. чотирьохсотлітній балкон на палаці Любомирських отримав новий вигляд. Фахівці кажуть, робота була вкрай важкою, адже відновлювати потрібно було кожен елемент окремо. Більше того, деяких частин древня конструкція не мала, відтак відтворювали їх за архівними матеріалами. Разом з українцями роботи виконували німецькі фахівці. Проект профінансував уряд Німеччини. Знакова ця конструкція тим, що тридцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року з неї проголосили акт відновлення української держави. Олександра Стасишин далі.
Українські та німецькі реставратори завершують останні штрихи. Тепер балкон у кам'яниці Палацу Любомирських виглядає як новий. У рамках практичного семінару п'ять тижнів німецькі реставратори ділились досвідом з українськими колегами. Кажуть, через давність конструкції працювати було вкрай складно.
Also handwerklich gesehen sicher die Herstellung der Wappen, denn äh, sie sind in, in, an keiner Stelle, man muss wissen, an einem Balkon sind dreizehn Wappen dran, nicht ein einziges Wappen war mehr vollständig und äh, es ist einmal auch eine Besonderheit noch, und zwar eine äh, stilistische Besonderheit, denn dieses Gitter ist der Übergang vom
Найважчим у процесі цілої роботи було виготовлення гербів, тому що на одному балконі є тринадцять гербів. Проблема у тому, що жоден з оригінальних не зберігся, за яким би ми могли виготовляти всі інші. Також особливістю є те, що цей балкон був виконаний на зламі двох різних стилів бароко і рококо, і ці герби виконані у стилі рококо, який є пишним, але складним.
Роботи тривали у два етапи. Спочатку демонтували сам балкон, згодом відтворили та вмонтували всі елементи. Фахівці кажуть, ці металеві конструкції особливі, адже елементи зв'язували між собою не металевими прутами, а скручували вручну гайками. І додають, це хороша реміснича школа. Фахівці кажуть, цей балкон дуже цінний для міста. Тут жили не лише перші губернатори, а й відомі письменники та громадські діячі.
Кожен елемент тут продуманий був і на кожен елемент був окремий проект, так само і на решітку балкону. Ми не можемо точно сказати, хто цю решітку запроєктував і хто її виконав, тому що там не лишилося жодних ініціалів, принаймні на цій решітці. Але якщо ми подивимося на них дві і порівняємо, то е, бачимо, що там на одному і на другому балконі є герби, герби родини Любомирських.
Усі роботи повністю профінансувала програма GIZ за гроші уряду Німеччини. Тепер, кажуть чиновники, планують відреставрувати і скульптури, які прикрашають фасад будинку. Гроші проситимуть у міста. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, ен те а Новини.